Яке прикре самогубство, скажуть на російських каналах. В Підмосков'ї довгі руки Кирила Буданова дісталися до розробника крилатих ракет Х-69 Михайла Шацького. І тепер він вже на концерті Кобзона. Більше Михайло не зможе удосконалювати ракети Х-69 у конструкторському бюро «Марс», бо його застрелили. Всі, хто винен у смертях українців, обов'язково отримують по заслугам. Гарантую. Тим часом у Грозному щось було неспокійно. Звичайно, це все українське БПЛА, бо ніхто ж на таке не здатен. Та невже за Сірією Чечня? Ви не повірите. Знаєте, хто винен у падінні режиму Асада? Звичайно, українці. Так, саме вони вплинули на хід подій.
Вовсю украинцы помогали, научили работать беспилотниками.
Раз уж вы начали про бармалеев, которые обучались у украинцев, я добавлю, это действительно так, и об этом сейчас говорят эксперты уже очень громко.
Спочатку вони сміялися над українцями і розповідали, як захоплять Київ за 3 дні. Потім називали з насмішкою сирійців бармалеями. У підсумку отримали і від перших, і від других.
Те беспилотники, те FPV-дроны, которые сейчас используются в наступлении боевиками, они новые. И, во-первых, они должны были как-то попасть туда. Во-вторых, кто-то должен был боевиков действительно научить ими пользоваться. Это, ну, непростые игрушки, вот, и доставляют массу неприятностей сирийской армии.
Ну, ви зрозуміли, українці за останні кілька років для російських пропагандистів перетворилися на супергероїв, які воюють з Росією не тільки в Україні, а й по всьому світу. Тепер українці принизили Росію і в Сирії, а Росія з цим нічого зробити не змогла. Як ми чуємо, самі ж пропагандисти розповідають, що українці надали сучасні дрони, навчили сирійців ними користуватися, а Росія, відповідно, армії Асада не змогла нічим допомогти ні дронами і ніякими навчаннями. Звідси і закономірний результат.
Совсем экзотическая версия, что это украинцы, но здесь, мне кажется, нам эту версию развивать, это лить воду на мельницу Буданова. Тут, в общем, украинцы, конечно, злорадствуют, что нам крайне неприятно.
Снять здесь вопрос украинцев, когда мы знаем, как бы, ну, условно, Кто на какой позиции там сидит, я не могу. Я не хочу лить воду на мельницу Буданова, но снять этот вопрос невозможно. Другое дело, что они их наняли. Наняли их американцы. Международная группа, серьезная, совсем серьезная, профессиональная, подготовила эту армию. Украинцы там сыграли роль нанятых специалистов.
Ви бачите, на всіх російських помийках вони реально розповідають, що українці повалили режим Башара Асада. І тому йому прийшлось їхати на Росію, де є вже один легітимний. У них там прям якийсь музей створюється. Причому видно, як один з пропагандистів не може сказати напряму, не хоче робити рекламу Буданову, не хоче розповідати, що українці таки брали участь. А інший пропагандист Кургінян все одно робить рекламу Буданову. І, як ми бачимо, не дарма. Це я про смерть Шацького. І прям наголошує, що участь українців була дуже значуща і серйозна. І фактично українці сприяли, щоб випхати Путіна і його посіпак із Сирії.
Момент выбран классно, с самых разных точек зрения. И осуществлен этот бросок. Мы в том виде, в каком есть, два конфликта не потянем.
Далі у пропагандистів почалася стадія прийняття, і на державних російських зливних бачках почалися відкриті заяви про те, що путінська Росія не потягне дві війни, особливо коли ще й ось так конструкторів будуть ліквідовувати. Ну, я чекаю, щоб на свята хтось із російських керівників оборонки потонув в єгипетському басейні. З такими невтішними новинами, як от про Сирію, про статус наддержави, потрібно потроху забувати Росії.
Как-то очень тревожно все, что происходит в Сирии, очень тревожно. Ситуация очень тревожная в Сирии. Очень тревожная. Прям беда какая-то.
Це і все, що може сказати Соловйов. Просто спостерігати зі сторони, як руйнується режим Асада, і визнавати безсилля Путіна, у якого просто не залишилося ресурсів, щоб допомогти своєму союзнику.
Конечно, хорошо было бы взять и отправить туда условно музыкантов. Вопрос, что
Соловйов каже, що доречно було б відправити до Сирії музикантів, тобто вагнерівців, як це робили раніше. Але ось бідося, Путін їх спочатку об Бахмут вбив, а потім і самого Пригожина в літаку підірвав, тому відправляти в Сирію більше нікого.
когда у нас идут Бои у себя, то есть часть музыкантов и так воюет. Сейчас в СВО, часть музыкантов в африканском корпусе. То есть, ну, какие-то... Я бы, на самом деле, вообще взял к северокорейцам, обратился.
На крайняк пропагандисти наддержави нічого кращого не змогли запропонувати, як порадити відправити у Сирію, кого б ви думали? Ну, звичайно, північних корейців. Ну-ну, Путін настільки могутній, що скоро без Кім Чен Ина з бункера не зможе вийти. Незрозуміло тільки одне: якщо без допомоги Північної Кореї Росія не може ні свою територію у Курській області захистити, ні режим Башара Асада врятувати, тоді питання, про яку велич можна говорити, на який вплив у світі Путін розраховує. Схоже, це Північна Корея наддержава, а не Росія.
У нас там очень ограниченный контингент, и наши ВКС работают великолепно, и ракетчики работают, но на земле-то у нас людей не так много. И зона ответственности, в которой это происходит, это была и есть зона ответственности Ирана.
Ну, ви зрозуміли, у підсумку, не придумавши нічого кращого, щоб виправдати Кремль, Соловйов звинуватив у всьому Іран. Це не Росія винна, це все була зона відповідальності Ірана.
Мы не можем быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Это тоже очень важно. Плюс Алеппо в зоне ответственности наших иранских коллег.